Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити розпушувач, або ще так його називають порошок до печива. Що нам потрібно? Нам потрібно 5 ложок соди. Я буду міряти ложкою. Муки нам потрібно 6 столових ложок. Такі самі ложки з такою самою горкою беремо муки. Так, щоб були горки більш-менш однакові. 6 столових ложок муки. Далі в нас йде лимонна кислота. Лимонної кислоти нам треба 3 столових ложки. Ще сюди йде крохмаль. Крохмалю нам треба 6 столових ложок. І тепер це все треба добре вимішати. Я закриваю кришечкою і ще отак добре витрасти, щоб все перемішалося. І мій порошок до печива є готовий.